Виконуємо номер тисяча сто п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка двадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік рівняння і два завдання. Приступаємо до виконання. Виконаємо рівносильні перетворення. Помножимо п'ять на кожен з виразів, на кожен одночлен в дужках і мінус чотири на кожен одночлен в дужках. Будемо мати п'ять ікс, відняти п'ять ігрек, відняти чотири ікс, відняти чотири ігрек. Зведемо подібні доданки. п'ять ікс відняти чотири ікс буде х, мінус п'ять ігрек відняти чотири ігрек буде мінус дев'ять ігрек. А тепер ми виразимо змінну х через змінну y. Переносимо мінус дев'ять ігрек в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює дев'ять ігрек відняти сім. Тепер ми задаємо змінну y і знаходимо відповідне значення змінної х. У нас формула задає лінійну функцію, графік якої є пряма. Для побудови графіка складемо таблицю значень х і y для двох його точок. Беремо перше значення y один, дев'ять множимо на один – дев'ять, віднімаємо сім, буде два. Друге значення y два, дев'ять множимо на два – вісімнадцять, вісімнадцять віднімаємо сім, буде одинадцять. Ну, а тепер позначаємо наші точки з координатами, щоб не запутатись. два – це х, один – це y. І одинадцять – це х, а два – це y. Перша точка один у нас два. Ой, два, один, два, один. І одинадцять тепер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, два. Проводимо пряму через отримані точки. Ми побудували графік рівняння х дорівнює дев'ять ігрек відняти сім. Завдання друге. Завдання друге. Виконаємо рівносильні перетворення, помножимо ліву і праву частину нашого рівняння на шість. Отримаємо шість перших помножити на х третіх, додати шість перших помножити на y других і один помножити на шість. шість і три скорочуємо на три, будемо мати два ікс. шість і два скорочуємо на два, будемо мати три ігрек. І один на шість це буде шість. Ну, а тепер виражаємо змінну y через х. Переносимо два ікс у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на три. Поділимо шість на три, це будемо мати два. І мінус дві третіх на три, це буде мінус два, і мінус два на три, це буде мінус дві третіх х. Складаємо. Як бачимо, у нас також функція лінійна. Формула задає лінійну функцію, графік якої є пряма. Для побудови графіка складаємо таблицю значень x, y для двох його точок. Візьмемо значення х нуль. Тоді дві третіх множимо на нуль, це буде нуль, два віднімаємо нуль, буде два. І друге значення три. дві третіх множимо на три, це буде два, і два віднімаємо два, маємо нуль. Позначаємо наші точки нуль, два і три, нуль. Проводимо пряму через утворені точки. Ми побудували графік рівняння y дорівнює два відняти дві третіх х. Номер тисяча сто п'ятдесят три із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка двадцять із підручника Математика сім виконано.